Вітаю, друзі! Вчора була в місті, купляла деякі речі, продукти додому, і сестра сказала, що в нас закривається магазин «Копієчка», і через це в нас зроблять розпродаж мінус п'ятдесят відсотків на все. Ой, ми зразу побігли, правда, стояли в черзі дуже довгій. Мабуть, від початку магазину була черга, тому фактично ми обирали продукцію, коли рухалися в черзі по секціях. Людей було дуже багато і стояли ми десь в черзі годину часу. Ось, і ось що мені вдалося, як то сказати, <laughs> не знаю, забрати в останній момент, тому що, направду, дуже-дуже багато людей і полки були фактично вже пусті. А так як я прийшла не з самого ранку вже, а під вечір, то вже майже нічого не було. Але встигла ще забрати пачечку салфеток, вони мені обійшлися в двадцять гривень. Ось така от фарба, не знаю, чи добре чи ні, бо я такою не користуюсь ніколи. І взагалі я користуюся раніше трійкою, тепер четвіркою, ну але це близький до кольору мого волосся тепер, тому я взяла попробувати. Отже, вона мені обійшлася в сорок гривень. Ось такий от гельчик для душу сорок п'ять, такий взагалі щось двадцять, милко також щось двадцять гривень, дезодорантик сорок п'ять, бо він, ну, на, ні, шістдесят сім, бо він щось сто двадцять чимось коштував. шістдесят сім. Ось такі от прокладки по двадцять п'ять Белла. Дві пачки, ну, гігієну зразу порозбирали жінки, залишились, мабуть, одні тампони. Потім зразу розібрали для сміття кульочки ось такі от. Я не знаю, як сестра знайшла ще мені цю одну пачечку. І все для кухні також зразу. І котам їжа, їжа, корму, таке от всяке різне. Пластилінчик взяла теж за двадцять п'ять гривень, щіточки взяла по сім гривень. Сміттєві кульки я щось не дивилась, бо кажу, сестра взяла. Оцю штучку для тіста, бо я вже давно шукаю, але вони весь час дорогі, я чекала на акцію, а тут за п'ять гривень якась така, вона пластмасова, але тісто поріже. Е, так, ось такі от серветочки. Ой, також вийшло щось, може, гривень тринадцять, мокрі, вологі, їх тут багато, сімдесят дві штуки. Взяла дві пачки, ну, серветки завжди мають бути в хаті мокрі. Далі ось такі от зайчики. Е, мої діти дуже їх люблять, колекціонують, але ми брали такі трошки менші завжди. А це ось такі. І нам попалась ось така от Мімі, і другій дочці Фіоко. Тут Фіоко така синенька, наша просто в моєї сестри зараз, наша, ми хіба відкрили подивитися. А молодшій попалася така от Мімі. Вона якраз обожнює всяке таке розове, мімішне, класне. Одним словом, вони ще сто двадцять гривень, а так ми взяли якусь за п'ятдесят з чимось. Ну, прикольно дуже. Е, так, такі от тапочки взяла собі звичайні, ходити внизу по хаті. Е, також вийшли вони сорок п'ять гривень, тобто половина ціни. Оце взагалі, я не знаю, воно просто висіло так біля мене, коли я стояла в черзі, а я здала, що в мене протікає щось. І я не знаю, чому причина, чи в цьому, чи в цьому. Тому я взяла і то, і то, і чоловік вже подивиться. Ось таку от простеньку кришечку, що вона, якщо вона коштувала п'ять дев'яносто, значить половина ціни. два п'ятдесят, два дев'яносто. Ось така от кришечка, щоб зливати, потрібна в хаті. Так, і взяла ще фломастерики, ці і ще такі менші, але е, донечка вже забрала собі малювати. А також я взяла п'ять вішачків і е, дві пачки підгузків трусиками старшій донечці. Ось. Оце все е, фактично мені обійшлося в Якщо не помиляюсь, блін, я не скажу навіть, я не пам'ятаю, чесно. Біля тисячі гривень, одним словом. Одним словом, дуже-дуже-дуже багато всього прикольного. Я ще згадала, що я вже забрала, значить, купила ще ось таке от милко, теж щось гривень до п'ятнадцяти, і е, лоск. Тут п'ятнадцять капсулок, вийшло мені десь сто десять гривень. Це, ну, дуже дешево, як на лоск. Я лоском користуюсь, правда, просто рідким порошочком, тут капсули. На кінець у нас пішли огірочки, а то доспівали так один, два, максимум три, то донечка з'їдала, бо дуже любить. А тут вже так зірвали за один раз, от за один день так прям багацько, їх дуже гарні такі. Я не люблю, коли вони великі, от максимально великі це ось такий. Я люблю, коли вони всі маленькі, ось такі от, і мені їх прикольно і маринувати, і квасити навіть. Ну, супер, я дуже тішуся. Надіюся, що вони зараз не почнуть пересихати, діставати пероноспорози, а що ми таки і позбираємо, і закриємо багацько баночок. Ну і вже почала закривати огірочки, як я казала. Тут півтора літрова баночка. То фактично за два дня я назбирала огірочки. Ну, у нас небагато їх, але от на два дня позбирала, і вже в мене вийшла така от гарнюща баночка, маринована з гірчичкою, з кропиком, чесничком. Тут, правда, чесничок у мене, зараз я покажу, якщо його тут знайду десь, а от посинів, позеленів, але читаю, що це нормально, бо це хімічна реакція з сіллю, з оцтом. Так що вже починаємо. Так, з консервацій <clears throat> мені ще дали трошечки вишень, то я закрила ще шість баночок. Тому у мене от шість баночок цих вишень і ось ці компотики поки що. Ще чекаємо на свої персики, яблука і малинку. Ну, от кінець липня, і вже можна якусь морквочку собі на якийсь супчик витягнути. Є така більша, є така якась не дуже. Ну, але, звичайно ж, вже на суп, на якесь друге можна вже щось знайти, витягнути. Там внизу ще бурячок ми нарвали. Хочу на салатик. Малинка в нас вже починається. Ми минулого, вроді осінню минулого року, ми скосили її так прям під ноль, як рекомендують, і вона лише тому зараз у нас лише починається. Але ягодки гарні, більше, ніж були, бо вже були такі чуть не як дички. Кабачок жовтий перший раз посіяла, і вже отакий от великий, гарненький зірвала. Ну і далі огірочки збираємо. Не знаю, як у вас, друзі, а у мене якась біда печаль з усім на городі. Цього року дуже багато дивлюся по відео, в людей нічого не виходить, нічого не росте. Ну, мабуть, з погодою пов'язано. Тут, дивіться, диня. Ну, цвіту багато, ніби і зав'язь є, але зав'язь та така, як мій ногтик, коротше, вона нічого з того толку не буде. Одне ніби єдине, що ми тоді обробляли, у нас була захворіла динька, отам де огірочки я вам показувала минулого відео, і ми її мусили викинути геть, хоч там вже була така більша динька, тому що вона захворіла, вона дістала хворобу, плямистість таку, ну, типу, плямки такі ржаві. Потім вам ставлю фотографію, покажу відео.
Ось. І е, ми лишили лише ці дві, обробили, ніби я вже не бачу цієї хвороби. Але сам прикол тим, що вона заражає цією хворобою і огірки, і кабачки, і все на світі, одним словом. Так, по кавунах. Не знаю, я щось по них рилася, рилася, ніфіга я в них не бачу, таке враження, бо всі маленькі повідсихали. Е, ті, що були великі, ось, вони якісь ніби починають деформуватися, якась форма в них, ну, типу, деформується. Ніби росте, але з такою швидкістю недоброю, що просто, ну, не знаю, чи щось з того толку буде. От моя долонька, він, ну, він, типу, більше, що я його ледве піднімаю одною долонькою. І так само там ще один є, точно так само. Всі інші щось такі собі. Далі по перчиках. По перчиках ніби все гарно. Вони собі є. Але я вже один зірвала, бо був з якоюсь фігньою, був з якоюсь плямою. Я читала, що це якась вершинна гниль. Не знаю, це, по-моєму, було десь на ось цих от гілочках. По-моєму, ось тут. Ну, ніби нічого немає поки що, ніби перчик добрий. Хіба то, що він не, не цей, не жовтіє дуже довго. <laughs> Не жовтіє, не червоніє. Нічого, ми почекаємо. Ось, і ще біда з кабачками. Ми їх обробляли, бо вони пропадали від тлі. Я оцей от врятувала. І тепер вони щось ще дістали. Наприклад, ось цей от жовтий лимона. Бачите, листочки стають якісь салатові нижні. Там зігнив кабачок малесенький, щось не то. Тут все ок, тут все ок. А з цим теж якась болячка незрозуміла. Сам кабачок він якийсь неправильної форми і листя. Також буду вирішувати, боротися. Якщо допоможе, напишу вам. Кукурудза теж маленька, дрібненька, ще немає качанчиків, ще не сформувала. Ну, то <laughs> по-любому виросте. Але що виросте і коли, не знаю. Так, огірочки, ну, поки що, типу, більш-менш. Ось тут була динька, ми її забрали геть. Е, зараз, якщо знаю, а от на огірках. Ось такі от плями були. Вона мені, певно, огірки і заразила. Ось такі от плямки. Це якась муха, я бачу, вже відклала личинку. Ось. Ми вже ніби і обробили їх. Бачите, вже огірочки щось пропадають. Не знати, чи від того, чи ні. Чи від погоди, бо то жара, то дощ, злива, і так постійно. І не зрозуміло, що як і до чого. Ніби й добре, що дощик падає, але ж не настільки. Ось ці листочки стараються обривати всі, тому що вони вражені. Але я не знаю, чесно, що з того вийде. Ну, поки що ще є плоди, бачите, ще щось зав'язує.
А як буде далі, я не знаю. Ось, це тоді з голландського насіння, що я вам показувала, що я брала у блогерки Олеся Сад. А ось тут дуже цікаво. Насіння, яке я купляла у нас в Україні, звичайно, в пакетиках. Подивіться, яка красота, як гарно цвіте. Але прикол тім, що воно взагалі не в'яже. Оце воно все собі цвіте, цвіте, цвіте. Ой, аж тут один огірочок. І то не знаю, чи він буде добрий. А оце все, це все пусто цвіте. Тому я цього року переконалася, що якісне насіння з Голландії, а не наше. Ось, тут кропик. Кажу, у нас сильні дощі, все позростало, гляньте, як позростало жахливо. Так що будемо ці кілька днів обробляти це все. Особливо тут водокріп є і так далі, бо морква тут таке, хоча оце в кінці трошки треба обробити. Бурячок, бачите, він заглушив би траву. Так що таке. Зробили порядок з цими огірочками, що ми пустили біля паркана. Бачите, обкусили і з боку сусідів там, бо в них там ось такий от ліс, ні чорта не роблять. Ось. І з нашого боку трошечки підкосив чоловік, вже знов повиростало, хоч тут два дня тому було. І замульчували. Ну, огірочки, бачите, повиростали, і вони би були, може. Але прикол тим, що це те саме українське насіння, яке навряд чи буде зав'язувати огірочки. Ну, але кілька штук буде. Картоплю ми вже майже всю, бачите, викопали. <laughs> Лишилося ще два рядочка. Тут я сіяла цибульку рядочок. Ось тут, якщо бачите. І е, щавель. Але щось мені щавель не виріс. Виросло все, крім щавля. Не знаю. Ще я вам знімала свою високу грядочку. Е, вже, бачите, знову зросла, треба знову робити порядочок, знову пообривати всі вуса в полунички. Е, вже кущики більші стали, пухнастіші, бо коли я їх обробляла попередній раз, вони були дуже нещасненькі. А зараз, дивлюся, вже починають хорошіти. Вже знову цвіте наша ремонтантна гігантелла вроді. Але вона ніфіга якась не гігантелла. Якась дуже малесенька, і то, якщо ми встигаємо зірвати ягодку, тому що в основному її з'їдають ворони. Також буквально за три дні так різко вимахала троянда. От три дні, поки от такі от зливи йдуть, вона була ось така. А тепер, дивлюсь, такий пустила пагон гарний, і тут так гарненько, ну взагалі. І юка, дивлюсь, теж такі попускала, треба пообрізати все непотрібне, а це такі гарнесенькі полишаємо. Ой, чоловік її так добре посадив. Він би мав її посадити десь тут ззаді. Але вже нехай буде, я вже не хочу її трогати. Тут же земля така глиниста, бачите, бо він так за територією назбирував. А в нас тут всюди мокро. Бачите, у нас потічок, от водичка є. Тобто у нас це от все мочерка така жахлива. Як є дощі, бо воно, в принципі, в червні взагалі було все висохло, а зараз як є дощі, то воно все назбирується так само на території. Ось, і гіпсофіла, така стрімненька, ну, але яка вже є. Ще хочу купити, дуже сильно хочу колеуси. І ось так от посадити. Буду бачити.
І квасольку треба ж трошки рятувати, бачите, бо вона вже не має куди рости, треба, щоб чоловік якось трошки ще попідв'язував, не особо. А ця, я не знаю, <laughs> цій треба, напевно, п'ять метрів до гори. Гляньте, як вона росте. В натурі, ну от я маю метр сімдесят, а вона вимахала, певно, на всі два з половиною метри. Але вже є квасолинки. Тут ще манюсінькі, зараз піду з іншої сторони покажу. Не знаю, чи вам тут на відео буде видно, але тут вже, бачите, набагато вони набагато більші. Квасолинки. Тут якісь листя зверху попадало, треба буде позабирати. Ось такі квасолинки вже ростуть собі. Бачите, я вам показувала малинку минулого разу, і е, от вже починаються де-не-де, вже червоні ягодки, треба обривати. Е, де-не-де вони нормальні, великі. Е, от такі от, типу, таке ще, ну, півбіди, якщо чесно. Але є вже зовсім дроп шістнадцять. Ну, по крайній мірі, був він минулого разу. А поки ми не зрізали. Ми обрізали вже трошки інше. І зараз вже такі гарні досить малинки мають наростати. Ось ці, от, наприклад, будуть великі ці. Ну, гарніші набагато. Треба буде піти потім ще не збирати. Поки що, не так, як немає ще м- так дуже об'єму того, то поки що я їх просто мию і висушую і кидаю в лоточок в морозилку, так, щоб було потім на компот. Тому що немає ні з чим закривати ще їх, ні самі ще немає з чим робити. Тут або їмо, або кидаю просто в морозилку. З помідорами на балконі стандартно. Я вам казала, що вони ніби не особо цвітуть. То, що цвіте, воно собі зав'язує плоди, але не особо. Що зараз з тої сторони піду. Ось. Бачите? Ну, знову ж таки, це тому, що вони стоять тут на балконі, тут, як бачите, ось там ще десь сонечко хіба сходить з тої сторони, а тут та сонця немає до години, мабуть, четвертої, п'ятої. Тому воно таке зелене, нарощене і ніби нічого йому не бракує, але немає помідорок багато. Але нехай краще кілька, аніж все приб'є фітофторою. Будвея зараз дуже гарно цвіте, мені дуже подобається, як вона цвіте, вона дуже красива. Мені не подобається потім, коли вона відцвітає, лишаються такі рижі штуки. Я їх стараюсь обрізати, коли їх вже багато. Але це просто красота. Метелики злітаються кожен божий день на неї. Бджілоньки. І ще хотіла тут, тут в мене собака постійно риє, бо йому жарко, і він собі ховається сюди. Типу в тіньочок. Троянду я не можу ніяк спасти через ось того от чорного, який постійно мітить її, постійно. Та Рекс. Такий нечемний. І хотіла ще показати лохину. Трохи сонця, тінь. Я чекала все, щоб вона стала більше, типу краще. А потім попробувала, а вона вже спіла. Вона взагалі якась... Ой, погана одна ягодка.
Вона дуже дрібненька цього року, дуже. Взагалі ніяка. І на смак вона, вона не є кисла. Ой, впала. Вона не солодка, скажімо так, але і не кисла. Отакий, як просто несмачний кавун. Отак. Треба буде позбирати ті ягодки, бо все, вони вже більше не будуть, вони вже дозріли фактично. Бачите, всі поховалися в тіньочок. Ну, Грета ще любить на сонечку лежати. А кицюня ховається, і Рекс ось там відпочивають собі, так? Кс-кс. <laughs> Добре, на цій веселій ноті я завершую наше відео. До зустрічі в наступних.